Вас вітає екологічна агітбригада Дубровицького ліцею Дубровицької міської ради «Апгрейд». І ми тут, щоб говорити про важливе.
Ми діти землі, її голос, її біль.
Ми чуємо крик її зранених сил.
Ми бачимо сльози її рік і морів.
Ми відчуваємо подих зів'ялих лісів.
Ми екоактивісти, землі захисники.
Ми голос природи і її рятівники.
Сміливості єдині, земля наш спільний дім. Ми апгрейд планети, ми покоління змін.
Війна Росії проти України призводить не тільки до величезних людських втрат, але й до катастрофічних екологічних наслідків. Кількість техногенних аварій через російське вторгнення є настільки великою, що міжнародна спільнота та уряд України говорять про них як про екоцид.
Руйнування греблі Каховської ГЕС призвело до серйозних проблем з водопостачанням та завдало відчутної шкоди флорі та фауні. Вода – це основа життя. Війна отруює наші річки, озера, моря, хімічні речовини, уламки техніки, боєприпаси – це все перетворює воду на смертельну отруту.
Повітря – це запорука існування. За 3 роки активної бойової фази у атмосферу потрапило близько 300 мільйонів тонн додаткових викидів парникових газів. Цьому сприяють вибухи всіх рівнів потужності, влучання у нафтобази, підпал лісів і сільськогосподарських угідь.
Ґрунти – це фундамент екосистеми. Війна перетворює їх на отруйну пустелю. Важкі метали, хімічні речовини, вирви від вибухів, замінування території роблять землю непридатною для життя.
Радіація – це невидимий ворог.
Це невидимий ворог.
Бойові дії загрожують виникненню техногенних аварій, витоку токсичних відходів та палива, збільшують ризик пошкодження ядерних об'єктів.
Війна – це гори токсичного сміття, зруйновані будівлі, техніка та інфраструктура забруднюють довкілля. Підземні води розносять шкідливі речовини на значній відстані. Від початку війни зафіксовано близько 10 тисяч екозлочинів Росії. Частина завданої шкоди незворотна.
Війна знищує біорізноманіття. Заповідник Асканія Нова повністю окупований. Перелітні птахи позбавлені звичних маршрутів та місць гніздування. У Чорному морі масово гинуть дельфіни. Ліси, степи, заповідники – це все стає полем бою.
Я птах, колись співочий і голосистий.
Я річка, колись чиста і прозора. Я ліс, колись зелений і могутній.
Я повітря, колись свіже і вільне.
Я земля, колись родюча й щедра.
Я війна. Я руйную все на своєму шляху.
Ти питав мене, коли вже закінчиться війна. Ти питав мене, чи буде знов щасливою земля. Змиє дощ землі отруту, рани зцілить, що болять, зійдуть квіти на руїнах, і дерева зашумлять. Вітер свободи волі здіймається, пташки в гніздечко своє повертаються, люди титани оберігають нас, змучені рани, не залікує час, сонце без плями нам посміхається, люди герої в серцях залишаються, має калина знову обіймається, земля моя рідна, миром втішається.
Ми сміливі побутові Боротися за чисте майбутнє.
Ми сміливі, бо не закриваємо очі на забруднення довкілля.
Ми сміливі, бо кожен хоче дихати свіжим повітрям.
Ми сміливі, бо не дамо знищити нашу природу.
Ми сміливі, бо знаємо, що кожен наш крок має значення.
Ми сміливі, бо віримо в майбутнє України.
Бережи річки, бережи ліси від забруднення, від руйнації, від токсичності, радіації. Це обов'язок нашої нації. Бути справжньою, чуйність матері і нащадки всіх, і до наших днів. Розквітай мій рід, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.